Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуватись, активовувати дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, перший наш автомобіль. Рідко зустрічаємо на ринку Mitsubishi ASX. Хтось недавно запитував. Є ось такий варіант, показуємо. Це 11 рік, 230 пробігу, 1,8 бензин на автоматі, повна історія, без ДТП. Ціна 11 тисяч і тут контакти до власника. Заглянемо по салону. Добрий день, можна заглянути по салону? Так, легенько покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Автоматична коробка. Зимова, бачу, резина, парктроніки є. Поруч Peugeot 5000, 3008, вибачаюсь. 14 рік, 1,6 дизель на автоматі, не фарбована, 12200 ціна, пробіг 217, контакти видно. Салон комбінований, парктроніки, фаркоп є. Більше інформації уточнюйте. Поруч Renault Koleos. Koleos 8 року, 2.0 дизель на механіці, 8600 ціна, контакти є. Салон на тканині. На дисках, на зимовій резині парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Поруч Mazda CX-5. Mazda 17-го року, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, 17900 ціна, повністю обслужена машинка від власника. Покажу по салону.
Так, більше інформації уточнюйте, кого цікавить. Так, Тігуан білого кольору. Так, по опису. 10 рік, 2.0 бензин на автоматі, 10 950 ціна, контакти видно. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Тут навпроти також ще один тігуанчик американській версії. 15 рік, 143 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 900 ціна, тут контакти. Toyota RAV4 теж рідко зустрічається. Дуже важко виловити на ринку таку машину. 10 рік, 220 пробігу, 2,2 дизель на механіці, 12 700 ціна, тут контакти. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Так, обійдемо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Qashqai, дуже рідко щось зараз трапляється, трошки їх понавозили. Я говорю про Львів, в Луцьку їх багато, це ми знаємо. Кашкайчик 12 рік, 173 пробігу, 1,5 дизель, механіка, 7950 ціна. Контакти бачимо є. Поруч ще один Кашкай. 13 рік, 1,6 дизель, механіка, акустика Bose, 7 місць, 11 600 ціна, контакти є. Є підігрів сидінь, бачу, клімат-контроль, мультикермо на оригінальних дисках. Поруч Peugeot 3008.
Так, пижик. 12 рік, 220 пробігу, 11400 ціна, 1,6 дизель на автоматі. Тут роботизована версія, різновид автомату. Хто не в курсі. <clears throat> Клімат-контроль є. Класні комплектації. Так, більше інформації уточнюйте, а ми йдемо далі. Kia Sorento. 19 рік, 144 тисячі пробігу, 19200 ціна, двигун у нас 2,4 бензин на автоматі. Контакти є. Більше інформації уточнюйте власника. Subaru Outback. Subaru 21 року, 16 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, повний привід, 22 тисячі ціна, тут контакти. Так, ще один кашкайчик. Сьогодні у Львові їх багато. Кашкай. 10 рік модельний, 11, пробіг 230. В рідній фарбі пишуть 11200 ціна, 1,5 дизель, механіка, 7 місць. Контакти до адміністрації авторинку. Машинка на майданчику знаходиться. Майданчик постійного продажу. Клімат контроль є. Так, Тойотка. Восьмий рік, 200 тисяч пробігу, 9500 ціна, двигун 2,0 бензин, механіка, є два комплекти резини, тут контакти. Автомобіль також знаходиться на майданчику постійного продажу. Можна дивитись в будь-який день. Так, що ще подивимось цікавого. Так, тюксончик. Можливо, буде гарна ціна, зараз подивимось.
Так, сьомий рік, 7600 ціна. На жаль. Так, 270 пробігу, 2.0 газ, бензин. Ага, тут автоматична коробка передач. Пробіг пишуть оригінальний. Ну, тим не менше, хотілося б вже трошки іншу ціну на таку машинку. Парктроніки є. Так, що заглянемо якийсь один варіант. <clears throat> Так, Кашкай вже нам проївся трошки. Субаріка ми показали. Lexus RX 450. Щось таке новіше цікаве. Так, по автомобілю. 17 рік. Європа. Гібридна версія, повний привід, 44 800 ціна. Це двигун у нас є 3,5 бензин, плюс, ну, гібридна версія, це зрозуміло. Автоматична коробка, пройдене ТО, пробіг 80. Тут контакт. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Всім дякуємо за перегляд.